Привіт, добрий день. Ну що, сьогодні ми будемо на карематі внизу і давайте зробимо на рухомість тазостегневого суглобу і також розтяжку, яку так часто використовують як для шпагата, да, продовж нього, да, поздовж нього. Тому <clears throat> стаємо спочатку в положення стулу, ось так. З цього положення ми будемо відводити коліно у нас на місці, ми будемо відводити лише ступню, потім піднімаємо коліно і відводимо таз далі назад. Покращуємо рухомість суглоба, да? Вбік, назад. Таке тренування буде сьогодні лайтове. Вбік, ступня, коліно назад, потягнулись. Ще зробимо 4. Така як підготовча розтяжка і мобільність суглобів. Ще 2. Видих. 1. Є, молодці, коліна, ступня. Так само в інший бік. Ступня, коліна підняли, потягнулись далі назад. Опустили коліна, опустили ступню. Ще. Угу. Ще. Молодці, ступня, коліно за сідницями назад. Ще 3. Так. Добре, ще 2. Є. Останній раз. Добре, опустили коліна, ступню. Тепер лише одну ножку зігнули в коліні, інша нога рівна. І ми покачались вправо-вліво. Да? І туди, і туди. І ще 4. Так, 3. Чесно, не пам'ятаю, може ви таке давала вже? 2. 1. Добре. Ступню далі від себе. Далі ступню від себе. Корпус перпендикулярно кістці, скажіть, литковій. І ми опускаємося вниз. Берцова кістка ще її називають. Опускаємося вниз, затримали, стоїмо. Відчуваємо розтяження стегна ось тут. І ще внизу вдих, на видих і дали тілу звикнути до цього стану. І ще 4. І ще 3. Ще 2. 1. Супер. Підіймаємось. Міняємо бік, інша нога. Вперед-назад. Угу. Вправо-вліво, точніше сказати. І сюди, і далі вправо, і далі вліво завели. Видих. І видих. Ще 4. 3. 2. 1. Можливо, вам після того, як ми робили там ноги, буде класно розтягнутися. Також відвели від себе ступню, максимально збільшили площу під коліном ноги цієї, яка у нас попереду, затримали, лежимо, відчуваємо, як стегно тягнеться цієї ноги, яка у нас попереду. Ще.
4. І ще 3. 2. 1. Супер. Підіймаємось. Добре, повертаємося в положення планочки. І тут виводимо лише одну ножку вперед. Покачались також вперед-назад. Опускаємося вниз, вниз, вниз. Коліно поки на весу цієї ноги. Опустили ще. Ще, ще, ще. Так. І ще 4. І ще 3. Ще 2. Останній раз. Добре, опустили коліно, опустили ступню, опускаємося по можливості на передпліччя, нижче, затримали, сидимо, або, наприклад, просто зігнули більше лікті, опустились назад. Угу, стоїмо ще. І ще 4. Так, ще 3. Молодці, дали тілу звикнути до цього стану. Ще 2. 1. Добре. Підіймаємо корпус і відводимо на видисі від себе коліно. Видих, вдих і видих ще. 4. Максимально далі від себе. Добре. І ще 3. Ще 2. Останній. Максимально відвели, затримали, стоїмо. 4. 3. 2. 1. Повертаємося, вирівнюємо ногу, затримались і до неї нахил, до прямої ноги. Ви можете сісти як вам завгодно. Да? І мені нормально сідати на ступню, ви можете поряд з нею сісти, носок на себе і опускаємо корпус нижче. Видих, видих. І ще 4. Вниз, максимально видих. 3. Можете трошки зігнути ногу в коліні, якщо не вдається корпусом сильно опуститись. Ще 2. 1. Вдих. На видихі спокійно підіймаємось, міняємо бік, інша нога тепер до нас вперед. Угу. Не поспішайте, все добре. Вперед-назад покачались. Вперед, назад. Ще. Або просто вниз, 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 вниз. І ще. І ще 4. 3. 2. 1. Добре, опустили коліно, опустили ступню, опускаємося на передпліччя або просто згинаємо ноги в колінах і опускаємо корпус ближче до підлоги. Спокійно дихаємо, відчуваємо розтяження цієї ноги, яка у нас попереду, да, стегно тягнеться. Ну і, звичайно, та, яка ззаді, передня поверхня стегна у нас тут розтягується. Ще стоїмо. 4, Три. Можете нижче на видиху, ще два. Один. Добре, підіймаємось і лише тепер відводимо від себе коліно. Вдих і видих. Максимально відчуваємо розтяження внутрішньої поверхності стегна і суглобів, зв'язок розтяження також. Ще 4. Суглобів рухомість, зв'язок розтяження. 3. Угу. Ще 2. Ну і завжди прислуховуйтесь до свого тіла, що воно каже, що воно відчуває, що воно просить. Стоїмо. Дихаємо ще 4. 3. 2. 1. Повертаємось. Окей, сідаємо на ступню, носок на себе, опускаємося вниз. Вниз, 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 носочок на себе. Видих. Видих. І ще. 4. 3. 2. Угу. Останній раз. Добре, вдих, на видих і спокійно піднімаємось, повертаємо ногу. І тепер давайте знову ту, яка у нас була першою ножку. Ось так. З цього положення ми її вирівняли, вирівняли. І поїхали за ногою, яка у нас ззаді, назад. І по можливості сіли в такий шпагат. Да? По можливості, звичайно, я розумію, що у всіх свої можливості, комусь, можливо, анатомічно цей шпагат просто не дано зробити. Да, і тут вправо-вліво потягнулися. Можна покачатися вправо-вліво, намагайтеся, щоб тазові кістки дивились вперед, вирівняти корпус. Ще. 4. І ще 3. 2. 1. Добре, вдих, на видих і спокійно підтягуємо до себе ногу. Угу. Будемо міняти. Інше. Так. Ну, ми з цього положення просто за цією ногою, яка ззаді нас, тягнемось назад. Ось так. І все. <laughs> Все легко і просто, да? Потягнули за цією ногою, що у нас зігнута була назад. Передня ж нога у нас і так була вирівняна, <laughs> правильно? Добре, залишились тут. Якщо так не вдається, звичайно, то просто передню ножку витягнули і до неї нахилились. Ну, а взагалі, дайте просто тілу звикнути до цього стану. Не сідайте на шпагат самі різко. Обов'язково треба гарно все розігріти. Це так, для побажання. Якщо не вдається так сісти на шпагат, то можна ось так, да? І до прямої ноги. Бажання ще 4. Я розумію, що в дитинстві всі могли сісти 3, але, ну, не, або не всі, а більшість, але це Потрібно постійно підтримувати. Добре. Збираємо наші ножки. Тут залишились, подихали обов'язково. Взагалі, навіщо нам той шпагат для щодня, да, ходити? Це просто, щоб наші суглоби, зв'язки були здоровими. Останній раз. І я дуже дякую вам за сьогоднішній день, за тренування. Ви великі молодці. Сподіваюсь, нічого собі не перерозтягнули і були дуже обережними. Все, до побачення, до завтра. Пока.